Може, в Зару? Давай в Страдіваріус. Давай в Бершку краще. Пуленбір. Давай все-таки в Бершку. Ми з вами усі любимо моду та шмотки. Нові колекції, знижки, тренди – це все так легко і доступно. Процес покупки всього цього – це взагалі окремий вид задоволення, коли ти ходиш, щось шукаєш, знаходиш, міряєш, потім йдеш на касу, купляєш, витрачаєш на це гроші. Таким чином, швидка мода стає великою частиною нашого життя, тому що всі хочуть бути гарно вдягнутими. Вітаю вас на українській стороні Ютуба, мене звати Катя. Сьогодні ми з вами поговоримо про феномен фастфешену і про те, що ховається за цією індустрією, яка приносить просто мільярдні прибутки, але шкодить як природі, так і нашим з вами цінностям. По-перше, що це взагалі таке фастфешн? Якщо говорити просто, що таке фастфешн,
То це явище в модній індустрії, яке характеризується швидким виробництвом, звідси й слово «fast», дешевими матеріалами з низькими цінами та великими об'ємами одягу. Перший цей термін був використаний на початку 90-х років, коли компанія Zara з'явилася в Нью-Йорку. Термін «швидка мода» був введений газетою New York Times, щоб описати місію Zara, яка полягала в тому, щоб дозволити одягу пройти шлях від стадії розробки моделей одягу до продажу всього за 2 тижні. Бренди випускають сотні нових моделей щомісяця, копіюючи модні тенденції з подіумів.
Ви по-любому бачили або навіть маєте ось ці а-ля туфлі Versace, які в народі були названі туфлями Bratz. Це, мабуть, рік 21-й, 22-й, якщо я не помиляюся. Так ось, багато брендів швидкої моди намагаються зробити щось схоже на такі туфлі. І в цьому якраз таки і заключається ось ця їх окрема риса. Це стосується не тільки одягу та взуття, але також аксесуарів, як біжутерія або сумки. Фаст фешену притаманні декілька рис, які, якщо можна так сказати, не вписуються в кодекс Люксових брендів.
Швидке оновлення колекцій. Fast fashion бренди постійно випускають нові колекції, часто кілька разів на сезон, навіть кілька разів на місяць. Це дозволяє їм швидко реагувати на зміни у модних трендах та смакових вподобаннях споживачів.
І в цей момент починається копіювання відомих трендів. Fast fashion бренди активно копіюють якісь колекції, якісь тренди і просто потім адаптують це під масовий ринок. Це дозволяє споживачам носити модні речі за нижчою ціною.
А вже ж ця низька ціна приваблює покупців. Сам одяг виробляється на фабриках, найчастіше в країнах з низькою вартістю праці. Це дозволяє запропонувати продукцію за доступною ціною.
Але, <laughs> sorry, треба визнати той факт, що в певний момент починаються проблеми з екологією.
Більшість матеріалів, з яких виробляються речі, синтетична, наприклад, поліестер, з якого потім виділяється мікропластик, що впливає на екологічну обстановку. Крім того, низька якість та швидка зміна колекції ведуть до величезної кількості текстильних відходів. Швидке споживання. На відміну від якісного та довговічного одягу, fast fashion пропонує продукцію, яка слугуватиме лише один чи два сезони. Це створює культуру одноразової моди, коли споживачі купують багато одягу, але носять його недовго.
Таким чином, привабливість продукції тільки зростає, тому що, ну, а хто не хоче мати багато дешевого одягу?
Інфлюенсери, до яких підлітки звертаються за модними порадами та розвагами, часто просувають бренди одягу, що не відповідають принципам сталого розвитку, тобто не мають балансу між задоволенням та сучасними потребами.
Великі бренди інвестують, ну, купу грошей якимось платним інфлюєнсерам для того, щоб вони рекламували їхню продукцію на соціальних платформах, як, наприклад, Instagram, Facebook або TikTok.
Інфлюенсерка Дрю Афуало з 8 мільйонами підписників у TikTok та 1 мільйоном підписників в Instagram отримала негативну реакцію за публікацію реклами бренду Shein. Шанувальники розкрили правду про цей бренд у коментарях. Після того, як вона отримала ненависні коментарі, вона захистила свої дії в TikTok, заявивши, що екологічні покупки – це привілей, який може дозволити собі не кожен.
І ці бренди здобувають свою шалену популярність завдяки цій співпраці з інфлюєнсерами та блогерами.
Інфлюенсери клянуться популярними трендами, кажучи підліткам, що вони повинні мати цю річ, або кажучи, що це те, що носять усі круті дівчата.
Хоча підлітки мають можливість слідувати своєму власному стилю і купувати все, що вони бажають, це все одно впливає на те, що купують тінейджери. Shein – це взагалі окрема <laughs> історія насправді.
Shein is the fastest growing fast fashion brand on the planet,
I'm here with the Shein haul.
selling cheap clothes in every colour, size, and design. You can't finish Shein like you can't finish TikTok.
Shein – це китайський інтернет-магазин, який продає дешевий одяг. Там ви можете знайти топ за $5 та сукню за $11 відповідно. Найбільшою перевагою компанії є низькі ціни на одяг, який постачається в більш ніж 150 країн регіонів світу.
What the dog doing?
Орієнтований на жінок віком від 15 до 20 років. Одяг також представлений у відшліфованих рекламних кампаніях, які проводить головний офіс Shein.
Компанія вклала просто мільйони в Google та Facebook. Вони запустили якесь власне реаліті-шоу в соціальних мережах, де ведучою стала одна з сестер Кардаш'ян, а саме Хлої Кардаш'ян.
Але центром її маркетингової стратегії є інфлюенсери та їхні ролики під хештегом SheinHaul. Компанія співпрацює з незліченною кількістю мікроселебріті, модних блогерів та учасників реаліті-шоу, які демонструють свої купівлі в Shein.
У той час, як індустрія моди виробляє одяг на 4 сезони, швидка мода має 52 сезони на рік, замість звичайних 4.
Розповіла ірано-американська письменниця та організаторка Хода Катебі в інтерв'ю Blue Marble. Все, про що ви можете подумати зараз, є сезоном і є масове створення трендів. Щоб люди хотіли купувати нові речі, ви повинні зробити їх модними.
Чому це все настільки дешево? Чому з'являється ось ця <laughs> жорстка потреба купувати щось у цих брендів?
Такі компанії, як Shein і Temu, утримують ціну на низькому рівні, тому що використовують швейних робітників, які, правило, з Південно-Східної Азії, які працюють довгий час за низьку зарплату і, як правило, навіть без трудового договору.
Shein дуже популярний по всьому світу. Я не знаю, я боюсь уявити навіть, скільки відео було знято на тему Шейна. Ось цих, типу, оглядів покупок. Мої деякі знайомі скупляються на Шейні, тому що на Шейні дешевше навіть, ніж на Аліку. Але дешевизна обходиться нам достатньо дорого, не корпораціям. Скільки насправді коштує ця футболка, яку ви купили, ну, наприклад, на минулому тижні за 400 гривень? На перший погляд зовсім нічого, однак вартість однієї речі взагалі включає в себе багато чинників.
Документальний фільм від Channel 4 «Всередині машини Shein» відправив приховані камери знімати робітників фабрики, які були змушені працювати по 17 годин на добу, щоб виготовити сотні одиниць одягу на день. На одній фабриці вони отримували щоденну базову зарплату в розмірі $20, від якої віднімали 14, якщо буде знайдений брак. Тим часом інфлюєнсерів все частіше критикують за співпрацю з Shein екологічні та правозахисні організації, а деякі з них навіть вирішили розірвати співпрацю з брендом. Джорджія Портогала, 21-річна британська інфлюєнсерка з понад 200 тисячами підписників в Instagram і TikTok,
Випустила відео, що більше вона не буде співпрацювати з цим брендом, поки вони не змінять умови праці. І це ще сталося після того, як вийшла ця документалка.
Тепер я знаю, що працівникам Shein не доплачують, вони працюють надто багато годин, не мають вихідних. Всі умови праці жахливі, розповіла вона своїм підписникам у TikTok.
Корпорації отримують величезні прибутки від дешевого виробництва, тим самим стримуючи витрати на робочу силу. Вони не зупиняються на цьому, вони спочатку <laughs> інвестують в маркетинг для того, щоб ми з вами купували дедалі більше. Тому що сьогодні fast fashion продає нам не тільки одяг, а і цілу ідеологію. Я не побоюсь навіть цього сказати. Дійсно, ідеологію.
Це річ, яка дає нам ілюзію, що ми можемо завжди бути в тренді, що ми можемо купити ще один товар, не замислюючись про наслідки.
Але ж не слухайте, якщо це корпорації, то це просто велетенські, гігантські заводи або фабрики, або, наприклад, по-інакшому, якісь напівпідвальні приміщення, де робочим тільки залишається нюхати клей, дихати пиллю та, я не знаю, пиллю від текстиля. Мабуть, найвідомішою подією, яка ілюструє погані умови праці для швейників, стала трагедія в Рана Плаза.
У 2013 році восьмиповерхова будівля, в якій розташовувалося кілька швейних фабрик у Бангладеші, обвалилася, в результаті чого загинуло близько 1100 робітників і тисячі отримали поранення. Власники фабрик проігнорували попередження не використовувати будівлю, коли за день до цього були виявлені тріщини. Оскільки ланцюг постачання є неймовірно складним, роздрібні торговці здебільшого не знайомі з джерелами постачання та виробництвом одягу, а отже, не знають про умови, в яких працюють робітники, що виготовляють їхню продукцію.
Від цього, на жаль, проблем менше не стає. Проблеми з екологією пов'язані з fast fashion не тільки через велику кількість відходів.
Процес виробництва одягу потребує колосальних витрат природних ресурсів. Наприклад, для виробництва однієї пари джинсів необхідно близько 7 тисяч літрів води, а тканини, з яких роблять одяг, часто синтетичні та не розкладаються у природі. Кожна річ із fast fashion – це не просто покупка, це внесок у забруднення довкілля.
Мільярди тонн відходів від одягу залишаються на звалищах і їх просто-напросто не перероблюють. Одяг, який ми викидаємо після одного сезону, не зникає сам собою. Він потрапляє на звалища або просто спалюється, що призводить до ще більшого забруднення повітря. А ось переробка одягу – це процес достатньо складний і новий для брендів fast fashion, тому вони особливо не торопляться з цим щось робити, їх і так, в принципі, все влаштовує.
У фаст-фешені є одна особливість – це культура швидкого споживання.
І давайте визнаємо, що іноді ми купляємо речі просто для того, щоб їх купити, а не носити. Ми звикли купувати речі, не замислюючись, чи дійсно вони нам потрібні. В цей час наш гардероб заповнюється дійсно непотрібними нам речами, які ми будемо носити, ну, хоча б один сезон відносити, і вже буде добре. Ми купуємо речі, тому що вони дешеві та привабливі, а не тому, що вони нам дійсно потрібні.
Наша потреба в моді стає залежністю, а фастфешн ідеально підганяє цю залежність, створюючи ілюзію, що для того, щоб бути в тренді, потрібно постійно оновлювати свій гардероб. Нам пропонують не просто одяг, а стиль життя, в якому важливою є актуальність, а не довговічність.
Fast fashion також створює проблеми соціальної культури, тому що бренди fast fashion насправді дуже сильно впливають на наше почуття впевненості в собі, вони впливають на нашу красу, то, яким повинен виглядати успіх. Молоді люди, особливо підлітки, починають носити якісь бренди для того, щоб з ними асоціюватися, а це створює якийсь певний тиск. Тому що навіть коли мені було років 13-14, була така річ, як поясні за шмот.
Ми стаємо заручниками ідеалів, створених маркетологами, та постійно прагнемо бути частиною модного клубу.
На тлі цього дедалі більша кількість людей є залученою до бездумного споживання. Ви знаєте, що ці проблеми можна вирішити, ви знаєте, як їх можна вирішити, але я вам трошки Не пам'ятаю. Існують бренди, які активно борються з наслідками фаст-фешену і які можуть запропонувати більш стійкі та екологічні альтернативи.
Речі з перероблених матеріалів, відмова від надшвидкого оновлення колекцій, стійкі та етичні виробничі процеси – все це робить моду більш екологічною та гуманною. Покупка в секонд-хенді, вибір якісного та довговічного одягу, підтримка брендів, які дотримуються екологічних та соціальних стандартів – все це кроки у бік стійкої моди. Кожен з нас може зробити свій внесок у зміну ситуації.
До речі, є така розповсюджена річ, як оренда одягу. Цим нещодавно поділилася Тіна Кароль в своєму тіктоці, де вона знаходиться в Америці в якомусь приміщенні, де стоїть велика кількість взуття, якогось одягу, навіть якась біжутерія. І вона каже, що сюди приходять деякі зірки для того, щоб не купляти, а орендувати це, тому що насправді їм це не потрібно, вони не хочуть витрачати велику кількість грошей на це, вони просто прийдуть, познімаються і потім віднесуть це обратно. Назад. Також багато хто може знати про таку річ, як оренда костюмів та суконь на весілля, або оренда дитячих костюмів на якихось, не знаю, свята в дитсадочку або в школі, тому що зазвичай вони всі робляться з поліестру, і так хоча б одна річ буде зроблена з поліестру, а не там дві, три і так далі. До речі, в мене з <laughs> таким одягом пов'язана якась дитяча травма.
У мене, коротше, десь <laughs> в 5-4 років був якесь свято дитяче, і мене нарядили чи в костюм білки, чи в костюм лисиці. І це така травма, тому що це була як пачка, але вона була просто кругла. І в мене тупо була вся срака видна. І я стояла одна в цих білих трусах, в гольфах і в цій пачці дебільній помаранчевій, понімаєте? А мальчик-зайчик зі мною <laughs> стояв поруч, одягнений повністю, а я світила своєю дупою на весь сад. В актовому залі. Я була, аж плакати захотілося, боже мой. Ой, це якийсь харасмент.
Фаст фешн може здаватися привабливим і зручним, але за цією доступністю ховаються серйозні проблеми – від екологічної кризи до соціальної відповідальності. Розуміння цього факту допоможе нам прийняти більш свідомі рішення при покупках.
Мода має бути не тільки стильною, але ще і відповідальною. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, з приводу fast fashion, а як ви відноситеся до таких речей, як Shein, Alyx, Temu і тому подібне. І як ви відноситеся, наприклад, до звичайних, таких як New Yorker,
Тому що іноді можна зрозуміти, що якість в звичайному стаціонарному магазині та на Аліку десь вона не відрізняється.
На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ви можете поставити йому вподобайку, написати коментар та підписатися на мій канал та мої соціальні мережі. Побачимося з вами в наступному відео. Слава Україні!